Микита Кожум'яка, Олександр Олесь. Убивши князя Святослава, печеніги раз у раз ідуть ордою на Вкраїну, раз у раз грабують нас. І тепер їх шатра сірі вкрили луг над Трубежем. Печеніги знов з'явились і погрожують мечем. Наші ждуть, але боїться печенізький хан іти. Йому хочеться без бою перемоги досягти. Є один вояк у його, втроє дужчий за вола. Хай він б'ється, хан хитрує і до князя шле посла. Чи не викличем ми, князю, гніву праведних богів, коли річку почервоним кров'ю наших вояків? Краще ми розв'яжем сварку славним герцем двох борців. Коли твій борець подужа, я скорюся без боїв. Князь погодився, і звелів він найсильнішого знайти. Та на герць ніхто в державі не зважається піти. Засмутився Володимир, аж прийшов якийсь дідусь. Син побореться, мій князю, і поборе, побожусь. З ним колись ми посварились, пам'ятаю, як тепер, м'яв він шкуру, так повіриш, з пересердя всю роздер. Привели до князя хлопця. Соромливий, мовчазний, невисокого і зросту, хоч доволі кремезний. Може, хоче знати, князю, чи міцна моя рука, роздражніть на пробу жаром найсильнішого бика. Роздражнили. Бик на хлопця, але той схопив за бік і кавалок м'яса вирвав. Бик упав і кров'ю стік. Добре, князь сказав до хлопця, а військам своїм звелів, щоб озброїлись і ждали щохвилини ворогів. Третій довгий день минає, і йдуть борці на бій. Князь і хан собі гадають, хто поборе, твій чи мій. Печеніг угледів хлопця і сміється. От дурне, подолати, побороти, воно думає мене. Не злякався Кожум'яка і боротися почав. Повертав борця і важив, потім наче кожу м'яв. І нарешті, наче бочку, ухопив і кинув мить. На землі без руху мертвий печеніг борець лежить. І на тім славетнім місці, де страшний борець упав, на тім місці Володимир Переяслав збудував.